Доброго дня, діточки! А до нас сьогодні завітала гостя, мудра тітонька сова. А під крилом у неї якийсь конверт. Давайте роздивимось, що це там таке, що за лист в ньому. Добрий день, мої маленькі друзі! Я приготувала для вас сюрприз. Я у вашій групі заховала скарб, і вам треба його відшукати. Цей скарб не їстівний, він не блищить, його не можна одягнути, але його треба берегти. Тому цей скарб дуже цінний. А ще він не кущ, але з листочками, не сорочка, але зшитий. І дуже гарно вміє навчати. Здогадались, що це? Ну тоді уперед на пошуки скарбу. Допоможе нам ще одна загадка визначити, що це таке. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. І що це, діточки? Правильно, це книга. 2 квітня, саме сьогодні, Міжнародний день дитячої книги. Відзначається щороку 2 квітня у день народження великого казкаря Ганса Крістіана Андерсена. І вам домашнє завдання – згадати його казки. А якщо ви їх не пам'ятаєте, то пусть вам дорослі їх прочитають. Бувають книги казки, бувають з віршами чи оповіданнями. Є книжки наукові, є про квіти, про тварин і рослини, є книжки про їжу, про видатних людей, про машини, про космос. Книга, вона поруч від самого народження. Перші казки, оповідання та вірші читають нам мама і тато, братик і сестричка. Книга розповідає про казкових богатирів, про життя, про далекі екзотичні країни. З книгою кожен із нас може мандрувати в минуле і в майбутнє. Про все на світі розповідає книга. Гарна книжечка у тата, він ту книжку дав мені, а маленькій Олі ні. Підвелася Оля з ліжка, як побачила ту книжку, плаче, ніжками тупоче, мабуть, також книжку хоче. Слухай, що тобі скажу, я цю книжку збережу. Я не рватиму сторінок, не бруднитиму сторінок. Коли ж виростеш, як я, буде книжечка твоя.
Діти, для того, щоб наші книжечки лишалися гарними, чистими, цілими, щоб їх могли читати та дивитися інші діти, нам треба скласти правила поводження з книгою. Перше. Книжку треба обгорнути, щоб вона залишалася чистенькою і охайною. Не читати, не роздивлятися книгу під час прийому їжі, можна її забруднити. Не клади в книгу олівців, ручок та інших товстих предметів, від цього рветься палітурка. Не загинай куточки на сторінках книги, вони відриваються і псується книга. Зроби собі для книги закладку. Не рви сторінок, не малюй і не пиши нічого в книзі, не роби в ній ніяких поміток. Не перегинай книгу, від цього вириваються сторінки. Перегортаючи прочитану сторінку, держи її за верхній край. І не читай книгу на сонці, вона вицвітає. Я навшпиньки зараз стану, собі книжечку дістану, буду книжечку гортати та малюнки розглядати. А на них живуть чудові персонажі, всі казкові: вовчик, зайчик, їжачок, рак, солом'яний бичок, колобок, сірко, жар-птиця, мішка, півник і лисиця. Ви вже знаєте, що папір робиться з деревини. Якщо ми будемо переробляти старий папір, то зможемо врятувати багато-багато дерев. Тому відповідальні люди не викидають папір у сміття, а збирають його і здають в макулатуру на переробку або викидають у спеціальні контейнери для паперу. Діти, а де можна придбати книжки? Так, у магазині чи крамниці. Там ми за книжки платимо кошти, і ця книга залишається у нас назавжди. А є така установа, називається вона бібліотека. Там ви книжку можете взяти, почитати безкоштовно. Але ви маєте бути записані у бібліотеку, і книжки, які ви берете, через певний час треба обов'язково повернути, а собі можна взяти інші. Книжки, які ви берете, бібліотекар записує у спеціальний бланк. Отже, як називається ця установа? Називається вона правильно бібліотека. Книжковий світ – то особливий світ і безкінечний, наче море з небом. Почати можеш будь-коли політ, для цього просто лиш читати треба.
В кожнім домі, в кожній хаті, в містах і на селі. Хто навчився вже читати, має книжку на столі. Дружба з книгою – це свято. Не було б його у нас, ми не знали так багато про новий і давній час. Отже, всіх вітаю з Міжнародним днем дитячої книги. Всім до побачення!